10 лютого, субота. Обіцянки. Щорічне ухвалення рішень і обіцянок поводитися добре вже минуло, і ми можемо наважитися звернути на них увагу. Мабуть, можна з упевненістю сказати, що, безсумнівно, всі ті, хто увійшов у новий рік із новими рішеннями й обіцянками, до цього часу їх уже порушили. Але це й не дивно, адже така особливість людських рішень, що вони дуже легко порушуються. Ви ж не хочете, щоб люди перестали ухвалювати рішення, запитає хтось. Звичайно, Господь не просить нас їх приймати, Він передбачив кращий спосіб. Ми не кажемо, що рішення та обіцянки – це погано, але є велика різниця, хто їх дає. Якщо людина винна певну суму грошей, то добре, якщо вона пообіцяє її виплатити, якщо в неї є кошти для цього. Але якщо вона банкрут, то її обіцянка заплатити нічого не варта. Але людина, яка обіцяє жити краще, перебуває в набагато гіршому становищі, ніж та, яка обіцяє виплатити певну суму грошей, коли вона розориться. У цьому випадку людина може заробити гроші і тим самим виконати своє зобов'язання. Але в людині немає нічого доброго, їй нічим платити і в неї немає сил виконати обіцяне добро. Тому всі обіцянки людини жити по-іншому нічого не варті. Гірше того, вони призводять до того, що люди заспокоюються у своїх обіцянках, та в той час, якби не було б цих обіцянок, вони могли б з більшою готовністю переконатися в необхідності прийняти те краще, що їм пропонують. Неможливо жити по-іншому за колишнього життя. Для того, щоб жити по-іншому, треба жити по-іншому. Лиха із лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Євангеліє від Луки, 6 розділ, 45 вірш. Тому, коли людина обіцяє робити добро, то це обіцянка робити добро з того зла, яке є в ній. Які ж обіцянки мають цінність? Обіцянки Бога і тільки вони. Апостол Петро говорить про Ісуса, Господа нашого, що усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Друге послання Петра, перший розділ, 3-4 вірші. Ось обітниці, які мають значення. Це обітниці Бога, підтверджені клятвою, в якій Він обіцяє своє існування для їхнього виконання.
Зауважте, що саме сила Господа Ісуса Христа дає нам усе, що стосується життя і благочестя. Тому можна з упевненістю сказати, що люди нічого не можуть додати до цієї суми. За його обітницями все це стає нашим. Коли в нас є ці обітниці, яка потреба давати інші, якщо ми не маємо сили зробити їх добрими? Наші обіцянки не тільки не потрібні, а й шкідливі, оскільки вони закривають доступ до обітниць Бога. Вони мають на увазі, що його обіцянок недостатньо. Звичайно, ніхто, хто хоч скільки-небудь справедливо усвідомлює величезну цінність Божих обітниць, не подумає доповнити їх своїми власними мирними обіцянками. Людські обіцянки можна побачити в їхньому істинному світлі тільки тоді, коли ми думаємо про них як про дані Господу. Уявіть собі людину, яка дає обіцянку Господу, а потім приходить до нього і просить милості на підставі даної нею доброї обіцянки. Якщо обіцянка на щось годиться, то саме це людина повинна бути в змозі зробити. Якщо людина дає обіцянку заплатити іншій людині якусь суму грошей, тобто дає вексель, то на цей вексель можна щось отримати, якщо він на щось придатний. Але жодна людина не наважиться прийти до Господа і відмовити якусь обіцянку, яку вона дала. Ми просимо Господа благословити нас на тому, що ми дали хороші обіцянки. Ми просимо Господа благословити нас не тому, що ми дали хороші обіцянки, а тому, що Він дав обіцянки. Господь каже: Я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Ісая, 43 розділ, 25 вірш. Християнське життя – це справді життя, а життя означає зростання. Він виросте, як лілія, так говорить Господь про того, хто належить йому. Лілії ростуть не за рішенням, а вбираючи елементи, які Бог дає для їхнього зростання. Рішення відноситься до майбутнього, але зростання – це справа не майбутнього, а сьогодення. Господь не хоче, щоб ми розповідали йому, що робитимемо в майбутньому, про яке ми нічого не знаємо, але просто беремо зростаючу силу, яка міститься в його обітницях, і живемо за нею день за днем і годину за годиною. Божі обітниці – єдина надія людства. То чому б не покластися на них і не послабити їхню силу, підставивши замість них свої власні?